В цьому відео я зможу перетворюватись на любий блок у Майнкрафті. Я можу стати деревом, землею, камінням і навіть кульбабою. Дивись відео до кінця, а також став лайк та підписуйся на канал, якщо ти із України. Приємного перегляду. Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Паляниця, і це новий відос по Майнкрафту. І я неспроста знаходжусь на пустій карті, і в мене навіть нічого немає в інвентарі. Справа в тому, що сьогодні мене знову позвав той самий голос, який вже не раз мене виручав там і якось підставляв, і каже, що паляниця, в мене для тебе є крутезний челендж. Якщо чесно, я навіть не здогадуюсь, який це буде челендж, але дуже сильно цікаво. Тому пропоную якраз таки в нього й запитати, хто як не він буде це знати. Агов, голос! Та дістали цвірінькати, що це за фігня? Агов, голос, голос! Та блін, капець, що це цвіркуни цвірінькають, агов? День на дворі, які цвіркуни? Знову в нього проблеми зі зв'язком, капець, ну я сподіваюсь, він вийде на зв'язок, а поки, друзі, обов'язково поставте свій царський лайк та підпишіться на канал. Вам це не важко, а мені буде дуже сильно приємно, тому величезне вам дякую за вашу підтримку. Що ж, попробуємо другий раз. Агов, голос!
Так, я тут.
О, супер, хух, капець, до тебе ні дозвонитись, нічого, як це так? Давай розказуй, чого ти мене сюди позвав і що я можу сьогодні робити.
Паляниця, сьогодні все дуже просто.
І, ну, просто, і що? І просто, я поняв, що просто, але що просто то? Давай розказуй, ми хочемо крутезний відос.
Ти можеш стати абсолютно любим блоком і предметом із Майнкрафту.
Ух ти, в сенсі, як це? Ну-ка, так, хочу бути землею, я земля. Схожий, ні? <laughs> Чи тільки плащ схожий? Капець, ти щось мене дуриш, як це так? Давай розказуй, що треба робити і що насправді.
Ну, звісно, не так все просто. Тобі потрібно добути блок, і потім ти можеш в нього перетворитись.
Ага, так, добре, ну так вже й цікавіше, слухай, приколдесно. Добре, що ж, я пропоную спробувати прямо зараз. Так, яким же я хочу бути блоком? Ну, давайте почнемо спочатку, звичайно, з самого початку. Початку, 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 капець! І з самого початку добудемо, звісно, дерево. Тому що що як не дерево потрібно добути в першу чергу. Так, ось ми добули дерево і що? О! Я дерево, друзі! Я бревно! Капець працює! Дивіться, я реально дерево, я реально бревно просто.
Так, добре, приколдесно. Так, слухайте, давайте ось це ще дерево добудемо і зможемо потім щось скрафтити. А поки ось так станемо і будемо реально як дерево. Блін, дуже прикольна можливість. Слухайте, це реально дуже сильно круто. Так, слухайте, ну деревом ми стали, а чи можемо ми стати звичайною квіткою? Я ось думаю і навіть не знаю, тому що дуже сильно цікаво дійсно попробувати абсолютно все. А ну-ка, ламаємо і капець, я реально дійсно квітка, ось тут росту і ніхто мене не бачить. Просто подивіться, я реально тут як квітка, і ніхто навіть не може помітити, що я не справжня квітка. А я просто тут беру і чилю, хочу росту ось тут. Так, ну-ка, росту ось тут. <laughs> Хочу, переміщаюсь сюди. Капець, і можна реально грати в якісь хованки. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете якісь хованки з кавуном, щоб я його там затролив цим модом спеціальним, то я це зроблю, якщо ви покажете свою активність, напишете купу коментарів і також поставите купу лайків. Цікаво, а чи можу я рости в воді? Дивіться, я можу рости навіть в воді. І капець, аж дощ пішов, капець. Ви бачили таку квітку підводну коли-небудь? Я от не бачив, а ще хочу, знаєте, ким побувати спробувати? Хочу побувати, спробувати піском. Так, ламаємо і ха, я пісок, друзі. Капець, можна ось тут ось сховатись ось так, і всі будуть думати, що це просто пісок. Це що виходить? Я можу бути навіть діамантовою рудою? Ну це круто. Так, чекайте. Цією квіткою ми були, а ось такою або ось такою ми ще не були. Тому пропоную її зламати і подивитись. О! Вау! Я перетворився. А хто я? Трава? Як це працює, капець? Голос, ти що там начудив, нахімічив? Капець, я дійсно тепер трава, і як ви бачите, можу бігати ось тут посеред трави. І так мене точно ніхто не помітить. Можна навіть почати рости ось тут на пісочку. Але якщо бути на землі, то дійсно я майже, ну я не майже, я нічим не відрізняюсь від звичайної трави. І ніхто мене просто так не побачить, тільки якщо я буду рухатись, або якщо я комусь розкажу про це. Так, пропоную скрафтити собі верстак і спробувати стати реально верстаком. Чи можемо ми це зробити і зробити два верстака? Ну-ка, вау! Вау, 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 друзі, я верстак! Я справжній верстак, який тримає в руці верстак. Подивіться на мене. Ви бачили коли-небудь такого верстака, який може ось так бігати і ще й в руках тримати верстак та квітку? В мене таке реально дуже сильно в перший раз, але це дуже сильно прикольно. Так, я бачу там ще гарбузи, хочу стати гарбузом. Слухайте, це реально дуже незвичайний прикольний Майнкрафт. Так, а ну-ка, добуваємо обов'язково. І що? О, воу, воу, друзі, полегче. Дивіться, я Я тепер диня. <laughs> Тю, яка диня? Я тепер гарбуз. От в диню сказав. В диню мені за це надо. Ну слухайте, диню, яка тримає диню і може ставити диню, <laughs> я бачу теж в перший раз. Я капець в цьому Майнкрафті вообще все в перший раз бачу. Так, почекайте, я бачу там бджолу, значить тут десь є вулик, який може мені допомогти дещо зробити. Цікаво, чи можу я стати реально вуликом і нести мед або бджіл хоча б. Так, ось вулик. Це мені виходить, його потрібно зламати чи що? Блін, я не хочу вулик ламати. Може попросити щось у того голоса, щоб він мене просто перетворив на вулика, а? Ну так і зробимо. Агов! Агов, голос, перетвори мене на вулик, будь ласка, хочу побути вуликом, домівкою для бджіл. О, так все просто, капець, навіть відповіді не понадобилось. Може він думки читає чи що, але я тепер справжній вулик. Так, почекайте, а якщо я ось так, наприклад, тут стану, то бджола залетить у мене? Ні-ні-ні, не надо, не надо мені таке, будь ласка, добре? Я тепер переносна домівка для бджіл. Головне реально, щоб ніяка бджола не переплутала і не залетіла в мене, тому що буде капець. Тим паче зараз дощ, треба сховатись, і бджоли будуть також ховатись, і може реально залетіти сюди бджола в мене прямо. А я цього, якщо чесно, не дуже сильно хочу.
Мухи і бджоли.
Але що поробиш, треба перетворюватись в щось інше. Так, що ми можемо ще зробити? Я б хотів би в діаманта, але в мене немає, на жаль, поки діамантової руди. А ну-ка в конвалію. Опа, я тепер конвалія, друзі. Так все просто, дійсно, я просто тепер ось така конвалія, яка росте ось тут. Блін, дощ закінчився, а так хотілося насправді трішки водички. О, черепаха пливе, здорово, я конвалія. А ти що тут чилиш? Дивіться, як вона на мене дивиться, а? Вона ще думає, що я дійсно рослина, яка просто втекла тільки що від неї. До речі, черепаха ж їсть ось цю морську траву, а якщо я візьму і спробую стати морською травою, чи буде мене їсти черепаха? А ну-ка, так, зламали, де тут черепахи? О, я шматень морської трави, подивіться, в мене навіть анімація є, як у справжній траві, подивіться. Подивіться, да подивіться, ну подивіться ви. <laughs> Такий Майнкрафт вообще вперше-вперше я бачу. А ви бачили морську траву, яка просто питається бігати і втікти від черепах? А ну-ка, черепашата, здорова, ви голодні чи ні? Я ось тут росту, можете мене їсти. <laughs> Подивіться, це дуже... Оу-оу-оу-оу! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я бачу, вона на мене двинулась. Мені здається, я ще й не тільки перетворююсь і виглядаю як трава, я ще й пахну тепер як трава.
A few moments later.
Ох, ви бачили, що тільки що зі мною произошло тут. Я став вугільною рудою і тепер мене обкололи стрілами. Але якось дуже дивно працює, тому що моби вроді й не стріляють у мене. Дивіться, я можу підходити дуже близько, А вроді мене якось, ну, трішки погамсали, так я вам скажу, так. А, ні, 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 не трогай, не трогай, я вугілля! Я звичайне вугілля, не трогай мене! Капець, ні, в шахту я більше не піду. Добуду я трішки краще березових колод і стану звичайною березою. Ви коли-небудь бачили березу, яка ганяється з кайлом ось так? І може навіть загасити когось. Так, я тут добіг до ось цього порталу і сподіваюсь, ми зможемо в когось також цікавого перетворитись. Може в скриню зробитись, а як ви думаєте? Хоча ні, в скриню це якось трошки тупо. Давайте перетворимось. А в лаву ми можемо? В лаву не можемо, але можемо в справжній обсидіан, дивіться. Ні, ну, а по ідеї, я ж можу тепер і в лаві знаходитись, да, ось тут стати і буде... Я, до речі, тут добіг до поселення, нічого спеціально не ламав. І може варто перетворитись якийсь блок із поселення? Або навіть у пшеницю, це ж прикольно буде. Так, а що? А, це морква, О, я тепер морква, дивіться, я тепер росту на грядках ось так. І мені здається, мене відрізнити від звичайної моркви, ну просто нереально. Тільки потрібно дуже обережненько ось так стати. І я тепер справжня морква. Головне, щоб селяни мене не зібрали. Ну, мені подобається бути квіточкою, тому давайте повернемось на квіточку, побігаємо тут і пошукаємо собі ще пригод. Так, <laughs> дивіться, які пригоди! Я став просто справжньою сходинкою. Цікаво, а по мені можна підійматись чи ні? А ну-ка, житель, здорова, здорова, здорова. Так, давай, давай підіймайся на мене. <laughs> Дивіться, я... Ти що на мене дивишся так? Ти що на мене дивишся так? Агов, я сходинка, да давай по мені Та чекай, капець, не хоче, дивіться, опа, та блін, та ти щас туди впадеш! От дурне, а? Буду, значить, ось таким блоком, я не пам'ятаю, як воно називається, але туди всякі відходи рослинні закидують. Хоча ні, нафіга, я буду їм. Краще бути звичайною землею, не привертати уваги до себе. Ви просто подивіться, яким блоком я ще став. Ну слухайте, це прикольний блок. Обов'язково прямо зараз в коментарях напишіть, яким блоком чи предметом мені ще потрібно стати. Тому що предметів та блоків в Майнкрафті реально дуже багато. Ні, капець, капець. О, я камінь, який тону, дивіться. Ви бачили таке? Так, давайте спробуємо проплисти сюди. Так, а тут що у нас? Тут у нас нічого немає. О, подихати! Подихати! Фух. Капець. Що ж, друзі, це дуже сильно прикольний Майнкрафт. О, я з'їв моркву і в мене щось стало краще видно, дивіться. О, тут ще є лазурит, давайте спробуємо перетворитись в нього. Хоча довго його добувати, ні, не будемо, не будемо. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це було реально дуже сильно круто. Що ж, друзі, ось такий відос вийшов. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був я, Паляниця, всім бувайте!